Вітаю, люди добрі. Сьогодні у нас не єбіня, у нас сьогодні знімака. Сьогодні нам Наталя допомагає.
Всім привіт!
Вот. І сьогодні ми говоримо про лінзи Sirui Sniper. Всі чотири, що є в лінійці, потрошки буду показувати. Остальне підзніму говорильню вдома, тому що, самі розумієте, тут люди ходять, не дуже се хоче з чимось таким зв'язувати. Ми тут підзнімемо, зробимо правильні футажі на всіх діафрагмах, зі всіма витримками, все як ви любите. І вдома розкажу про саму лінійку об'єктивів sirui Sniper. І сином Наталя поможе, дивіться, яка гарна.
Буду рада допомогти.
Вот. І ще Наталя може допомогти, якщо хтось в Чикаго ерії, допомогти з тренуванням і допомогти з нутриціологією.
Нутриціологію. Допоможу вам налагодити харчування та ваші тренування, фізичну підготовку і також допомогти з вашим шейпом.
Як на мене, тільки за тої посмішки варто ходити на ті тренування. Я якби не був хворий, я би сам все записав, чесне слово, люди добрі.
<laughs> Дуже дякую.
Ну що, вітаю, люди добрі, в студії. Будемо говорити про Sirui снайпера. Їх є п'ять в лінійці, тобто шістнадцять, двадцять три, тридцять три, п'ятдесят шість і ще якийсь, якого в мене нема, ще вужчий. Про нього говорити сьогодні не будемо, бо я його не пробував. Але що я можу сказати про ті об'єктиви? Об'єктивчики, знаєте, класні. Як для відео просто ідеальні, нічого більше не треба. Якщо їх розглядати як сет для фотозйомки, я не можу сказати, що це дуже хороша і правильна ідея. Чому? Вони один і два. Ніби світлі об'єктиви, класні, але ви знаєте, в них нема сенсу для фото, тому що на широких дирках вони реально мильні. Якщо ти шукаєш об'єктиви просто для якоїсь творчості, мати ще якісь цікаві, які мають просто класну картинку, цікаву, незвичну на широких діафрагмах, так, це для тебе. Але якщо розглядати ці об'єктиви як заміну якимось Sigma чи Sony, вибачте, це не той варіант. Ці об'єктиви починають бути різкими аж поза чотири і нуль. Тобто брати їх заради дешевизни – ні. Але це для фото. На відео вони себе розкривають. Хоча, ви знаєте, я підозрюю, що їх робили реально з тим, щоб знімати на них відео. Чому? От вони не відрізняються. В мене зараз в руках двадцять три і тридцять три. І я не бачу ніякої різниці між ними. Люди по вазі то саме, по формі то саме. Кільце під follow focus для ручного фокусування супер стоїть на тому самому місці. Тобто це, знаєте, таке якби маленька копія, дешева копія на справжні кіношні об'єктиви, тому що різниця в їхній вазі реально не варта того, щоб перестраювати ваші стабілізатори, ваші гімбли. І це ще раз доказує, що sirui це робило для відео. Для відео класні об'єктиви. Вони не є такі швидкі, може, по фокусу, як соньки, але ми не можемо від того чекати. Це є більше об'єктиви для творчості. Так, на них можна знімати що завгодно, вони весілля потягнуть, репортажку любу, концерти навіть якісь можна легенькі робити. Це об'єктиви творчі. Ці об'єктиви хочуть більше кіношної роботи, знаєте? От коли знімаєш, я великого формату не знімав, не вдалося поки що, надіюсь, може колись буде. Ще не такий старий чи старий, ну, вроді не дуже. І от дивіться, так само вони хочуть від тебе отакої вдумливої роботи, щоб побудувати сцену, зняти, побудувати кадр, об'єктиви для творчого знімаки, який не має чи не хоче тратити великі гроші на дорогі об'єктиви. Хоча, знаєте, як подумати і розібратися, ці об'єктиви можуть робити кіно. Так несподівано, так на Супер тридцять п'ять, на кроп, але хто дивився мої попередні ролики, знає, що я топлю за надмірність для відео і для кіно поки що повного кадра. Я топлю за достатність сенсора Супер тридцять п'ять. Але знову кажу, це чисто моя ідея, це чисто моє бачення, з яким я не сперечаюся ні з ким, хто, хоча, ви знаєте, сперечаюся, давайте будемо в коментарях сперечатися, буде цікаво. Я буду виставляти свої аргументи, ви будете виставляти свої аргументи, і може до чогось дійде. Ці об'єктиви, знаєте, для такого вдумливого знімаки, який просто шукає все для всіх випадків життя. Кіношні, хороші, але давайте пройдемося окремо по кожному з них. Візьмемо спочатку шістнадцятку, вона сама широка поки що в лінійці, еквівалент двадцять чотири. Що можу про нього сказати? Ну, хороша штука, мені подобається і на відкритій дирці, і на закритій дирці. Дуже добре, чітко ловить фокус. Дивіться, будь ласка, не мав жодних проблем з них. Чітко хапає лице, хапає об'єкт.
Знову знаходить лице, фокусується без проблем. Не можу сказати так про всі чотири. Є нюанси, але шістнадцяткою проблем не мав жодного разу. Я ними користуюся вже з півроку і, знаєте, я задоволений всю свою відеороботу по можливості стараюся закривати ними. Вони невеликі, вони легенькі. Їх на гімбал поставив і погнав поливати. На мою еф ікс тридцять це ідеальні, ідеальні варіанти. Як вони працюють на фулфреймі, я десь там бачив в других оглядах, що типу можливо ставити на full frame, що вони ніби нормально його розрішають, що є якась там віньєтка, треба щось там трошки кропати. Ви знаєте, я тим бавитися не буду. Якщо це є для кропа, я особисто для відео тільки кропом користуюся, так що навіть пробувати не хочу. Маю full frame камеру, класну. Знаєте, навіть ніколи не ставив, тому що в мене є фото, є відео, і я не бачу, не хочу це мішати. Хіба сюди можу поставити якісь сімдесят двісті, щоб десь здалека могти щось знімати, це все. Ось, далі беремо двадцять три. Що можу сказати про нього? двадцять три міліметри, ну це є наша любима тридцять п'ятка універсальна. Тоже ціпка, тоже нічого про неї сказати поганого не можу. Єдине, що, дивіться, десь тут зараз буде видно, єдине, що пару раз Наталю загубило. Не знаю, чи це від світла залежить, чи це залежить від чогось другого, чи від нього, але були маленькі такі, знаєте, втрати фокусу. Потім він ніби ловив його, але, ну, не ідеально. Але від таких об'єктивів ми ідеальної роботи не можемо чекати. Оці помилки, що він робив по фокусу, я не можу сказати, що це брак. Такі футажі ще десь можна використати. Можливо, не всюди, не завжди, але я не можу назвати це якимось таким, знаєте, ганджом, якимось там серйозним браком. Тому що картинку він видає нормальну на всіх діафрагмах від один і два і до висоти. Нарікання маленькі, але ви знаєте, і Соньки, і G-мастери втрачають картинку. В мене кілька є для фото G-мастерів, і ніби їх хвалять, що вони такі бездоганні, але і там я в деяких випадках знаходив, якщо придивитися, якісь недоробки, якісь неправильні речі, які би такий дорогий об'єктив не повинен був робити. Так, про двадцять три все. тридцять три.
Що можу сказати про тридцять три? Ви знаєте, так само як шістнадцятка, на ньому не було жодної помилки за півроку. Ціпкий, хватає, різкий на тих діафрагмах, де він вже може видавати різкість, як я казав, повна така, знаєте, чітка різкість ми вже маємо після четвірки і вище. Але для кіношної, для якоїсь такої м'якої, гарної картинки один і два це можна використовувати. Звичайно, ставиш ен де-фільтр спереду і маєш просто ідеальний об'єктив для творчої роботи. Чи радив би я брати снайпера? Люди так, недорого і сердито, як кажуть, знаєте, це то, що, напевно, ще років три-чотири тому, коли нічого подібного не було, всі хотіли, всі шукали, але такого не було. Це насправді щось нове, таке, знаєте, і не фото, і не відео, але достойно і добре. А от чомусь, коли вони вже появилися, от коли вони вже появилися, ви чомусь крутите носом. Так, знову вже вони не такі різкі, вони не такі швидкі. Ну, блін, люди, за такі гроші. Та й, в принципі, тут і про гроші нема що говорити. Люди, картинка достойна, вам кращої не треба. Я впевнений, що на них можна зробити любу роботу навіть на продакшенах, таких як кліпи, як е, якась реклама. Так, можна ними користуватися спокійно і не обов'язково брати дорогих там Кук чи Лейку. Тому що ми вже живемо в двадцять першому столітті, слава Богу, вже чверть століття прожили, ще би стільки було би м- класно, так? І технології йдуть вверх, і китайці навчилися на кінець робити достойні об'єктиви. І тому, вибачте, переплачувати для чого? Порівняйте цей об'єктив і якусь п'ятирічну Сігму. Так, може Сігма буде різкіша, десь там на низьких е, значеннях діафрагми, там на один і вісім і так далі, що тоді було, так? Але, ви знаєте, поставте його на один і вісім, і він дасть картинку, знаєте, живішу, якусь таку м- кіношну. Тому що Sigma чи Sony що вам видає? Вам ті об'єктиви видають, знаєте, чітку різкість, так, вони в цьому не перевершені. Але в них от нема оцього, цієї душі. Знаєте, як багато з нас люблять ставити оці старі совєтські об'єктиви, типу Ломо, ще щось, і чекати від них оцю картинку і балдіти від неї. Так, цей об'єктив вам дає оцю вінтажну картинку, цікаву картинку, може трошки не таку, інакшу, але так само цікаву картиночку ви собі видає, як на тих вінтажних об'єктивах. Але тут ви маєте автофокус, тут ви маєте нормальний follow focus, ви тут маєте нормальний об'єктив. Це інакше, але він об'єктив з душою. Оця лінійка – це об'єктиви з душою. Добре, я затримався на цьому, ще нас лишилося п'ятдесят шість. п'ятдесят шість об'єктив. Люди, знаєте, це єдиний об'єктив, до якого я маю трошки претензій. Він буквально може при якомусь такому непевному світлі, чи десь блік пройде, чи десь з цього, з-за дерев вийде промінь і десь поміняє йому щось, і він губить. Він губить об'єкт. Не знаю, через що, може дадуть прошивку і краще буде працювати. Може, є вже прошивки, я не знаю, не прошивавши їх. В мене, по-моєму, ні один об'єктив не прошитий. Ні, брешу. Прошитий маю анаморфот, так само від sirui, сороківочку, бо зараз знімаю себе на двадцятку. Сороківочку маю прошиту, бо забрали від неї оцей ганч. Коли працював мотор, дуже сильно він дзвенів, шуршав. Після прошивки забрали і нормально, тихо працює, претензій нема, і, по, і там ще був ганч по фокусу. Якщо хочете, я зроблю ще на ці анаморфоти огляд. Отакий час, навіть бачите, в мене це огляд не огляд, в мене просто мої враження і коменти про те, як в мене проходить робота з ними, тільки досвід. Я не можу говорити про те, що я не знаю, і оцих таких, знаєте, розпаковочок там прийшло в пачечці отака малесенька пачечка, а тут ще такий кульочок. Ні, я того робити не буду, я буду розказувати про роботу, про відео, буду показувати, що я на них зняв, буду показувати, що це таке насправді, а не що би воно могло бути. От так. Тільки свої враження, тільки свій досвід з прикладами знятої роботи. Так от, єдине, що в ньому, які проблеми, єдиний з них, який час від часу, не кажу, що це постійно відбувається, з ним працювати можна спокійно і не паритися деколи два дня, зйомка така інтенсивна на, на нього, ну, скажімо так, з його участю, і проблем нема, а деколи він щось собі там придумає і починає вимахуватися. От єдине, що губить фокус навіть при дуже легких умовах, хіба так кажу, Таке в мене враження, що десь кудись, десь світло чи, чи тінь якось так впала, йому щось там, знаєте, в мозгах перекрутилося, і він тебе загубив. Загубив, загубив, так дві секунди думає, щось там шукає, потім оп, знову ловить. Тобто він не то, що його ловить, він не то, що його губить на постійно, він просто його інколи може загубити і знайти, але починається це все. Це неприємно для репортажки його не варто. Хоча, знаєте, може, може ні. Знаєте, для інтенсивної репортажки він не окей. Але хто на репортажку бере фікси? <laughs> Правильно. Так що, ну, нормальний об'єктив, не найкращий, але й не найгірший, бачив гірші. Але картинка нічим не гірша від його оцих братів трьох. Добре, добре, цікаво малює, особливо на відкритій діафрагмі, якісь такі зайчики ловить, цікаві, ви знаєте. От, оце якраз мені чомусь найбільше нагадує оці вінтажку, що ми любимо. Радянську, оцю американську вінтажку, німецьку, ну, радянська, німецька, відомо, що це то саме, тому що в ляльки вкрали все і в, і в Карл Зейц, але москалі вони є москалі. Це нікого не має дивувати. Якось показав, бачите, як він працює бездоганно. Я зробив бездоганні кадри. На всіх діафрагмах показувати не буду, ну бо самі побачите, нас цікавить відкрита дирка, щоб як взагалі виглядає, як тримає фокус. Ну, бачили, що проблем немає. Тому висновок. Висновок такий. Класні, достойні об'єктоси для того, хто знає, для чого вони йому є і що з ними робити. Новачку брати їх, бо дешеві, ну, певно, ні, тому що треба знати, для чого тобі такі об'єктоси і що з ними робити. Коли ти вже маєш бачення, що тобі потрібно, так, я їх можу радити і буду радити. Це насправді щось таке, що рідко зустрічається, що коштує більше, ніж за них просять. Напевно, так треба сказати. Так, вони варті кожної копійки, що в них вкладено. І впевнений в тому, що насправді їхня ціна вартує більше. Це, по моїх враженнях, як я казав, це тільки моє. Що ще? Для фото? Ні. Це не фотооб'єктиви, хоч на них пише F, а не T. Це Погана ідея брати їх як основні об'єктиви для фото та кроп камери. Повірте, є кращі варіанти, і розглядати ці об'єктоси, як на мою думку, як фотооб'єктиви, не варто, тому що ви, ну, не получите того, що ви від них чекаєте. Тому що фотографувати на відкритих діафрагмах, а ми будемо говорити, що їх береться для роботи на відкритих дирках, це не то. По-любому маже по краях, нема різкості по краях, навіть, навіть після четвірки, там вже повна різкість десь вже п'ять і шість починається, якщо серйозно. Особливо на шістнадцятці це замітно дуже добре. На вужчих там так не видно, на п'ятдесят шостому там вже на еф чотири все різко і майже ідеально. А от шістнадцятка це вже так собі, знаєте, це, це є відео і на тому зупинимося. А так, що ще можу сказати, люди? Звертайтеся до Наталії по тренування і про здорову їжу. Повірте, малючка знає, що робить. Ще раз, слава Україні, слава зе ес у, Путін хуйло, Росія гній і Господь бережи Америку. Я і американець також.